Ліфтове господарство Слов'янська налічує 237 ліфтів, і наше місто – одне з небагатьох, де всі вони працюють. Однак перші ліфти в Слов'янську були встановлені ще 28 років тому, тож з часом строк експлуатації тих чи інших одиниць безповоротно спливає. В цьому році модернізації потребують 55 ліфтів, але ремонтні роботи розпочнуться не раніше другого півріччя.
Совместно с управлением жилищно-коммунального хозяйства мы разработали программу модернизации лифтов в текущем году. В программе для выполнения данного вида работ заложено где-то 1 700 000 гривен. Сумма эти большая. И обещает полугодие быть очень напряженным в этом плане. Потому что освоить данную сумму, ну, будет весьма сложно. Хотя мы имеем хороших, высококвалифицированных, высококлассных специалистов. И при условии финансирования мы сможем выполнить эти работы и обеспечить в городе бесперебойную работу лифтового парка.
Модернізації також підлягає об'єднана диспетчерська служба, де необхідно замінити практично всі кабельні мережі. Як визначило керівництво управління житлово-комунального господарства, затрати на ремонт 8 ліфтів будуть розподілені 50 на 50 зі співвласниками багатоквартирних будинків. Решту модернізуватимуть за рахунок коштів міського бюджету.
А остальные из 47 лифтов жилого фонда местных советов, 7 лифтов – это первичная, то есть истекший срок 25 лет, это впервые мы делаем модернизацию. А 40 лифтов – это уже повторная модернизация, и мне так кажется, из опыта прошлых лет на лифты с повторным экспертным обследованием идут обычно меньше средств.
Особливо коштовною модернізація буде для первинних ліфтів. Вартість ремонту однієї одиниці складає близько 40 тисяч гривень. Як запевнив начальник СЕО «Отіс», повторення минулорічної ситуації, коли через закінчення строку експлуатації у Слов'янську ледве не відключили 30 ліфтів, в цьому році неможливе. Проте все залежить від сроків фінансування та лояльності інспекторів Держнагляду охорони праці.